Завершився вісімнадцятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів – двадцять третього, двадцять п'ятого та двадцять шостого лютого. У п'ятницю двадцять третього лютого відбувся перший поєдинок вісімнадцятого туру – ел ен зе Кривбас. У неділю двадцять п'ятого лютого відбулись чотири поєдинки – Дніпро один Минай, Верес Колос, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Динамо та Рух Полісся. У понеділок двадцять шостого лютого відбулись заключні три поєдинки вісімнадцятого туру – Олександрія Шахтар, Зоря Ворскла та Оболонь Чорноморець. Криворізький Кривбас у першому матчі вісімнадцятого туру У П Л розгромно переміг ел ен зе три нуль. ел ен зе проводив домашній поєдинок, але замість Черкас його довелося організувати в Ковалівці. Вже на третій хвилині Аду відгукнувся на закидання за спини захисникам. Уникнувши офсайду, Прінс першим опинився на м'ячі. Втім, голкіпер Черкасів Кучеренко встиг скоротити дистанцію і врятувати господарів. А на двадцятій хвилині Аду замикав подачу з лівого флангу, спрямувавши м'яч повз дальню стійку. Варто відзначити також відкривання і точний навіс Дібанго. ел ен зе до цього часу нічим цікавим не запам'ятався. Та й загалом перший тайм виявився невдалим для формальних господарів. Навіть Кучеренко мав проблеми, невиразно працюючи на виходах. Пригадується тільки один момент на двадцять шостій хвилині, коли Хобленко прийняв м'яч на лівому краю карного майданчика, поставив корпус і пробив з розвороту у ближній кут. Кліщук виручив Кривбас. Друга половина першого тайму в принципі була нудною. Все мало завершуватися нулями, однак на сорок другій хвилині криворіжцям пощастило заробити пенальті. Його привіз Шестаков, який підіграв собі рукою. Іліч точним ударом з позначки переграв Кучеренка нуль один. Відпочивати команди відправили за мінімальної переваги Кривбаса. ел ен зе міг зрівняти рахунок за три хвилини до перерви внаслідок подачі Пасіча і відскоку на лінії півкола. Звідти пробивав новачок Бар. Ізраїльтянин цілив у правий кут, але вийшло неточно. Кривбас же свої моменти не марнував. На п'ятдесят третій хвилині зустрічі підопічні Юрія Вернидуба забили вдруге. Взнаки далася неперервність Аду. Він перехопив пас Бойка назад, зробив кілька кроків уперед і метрів з двадцяти двох закрутив м'яч під дальню стійку. нуль два. Олег Дулуб намагався врятувати ситуацію, замінивши Хобленка на камерунського новачка Бесалу. Однак це не допомогло. На шістдесят третій хвилині підопічні Юрія Вернидуба влаштували розгром. Микитишин перевів м'яч на правий кут штрафного. Там Кузик хитнув захисника, після чого вистрілив у дальню дев'ятку. нуль три. Кривбас не збирався зупинятись. Одразу після розіграшу із центру поля черкасці допустили втрату, внаслідок якої Іліч увірвався на правий кут воротарського. От тільки пробити хорват не встиг. На шістдесят сьомій хвилині Микитишин отримав пас від Бандейри і завдав удар у дотик метрів із двадцяти. Кучеренко дістав м'яч з-під поперечки. Демотивований ел ен зе так нічого цікавого і не створив. Кривбас же тиснув до кінця, організувавши кілька хороших атак. Однак вколотити четвертий гол їм не вдалося. Втім, навряд чи Вернидуб розочарований.
Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Фавбет. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Дніпро один і Минай у матчі вісімнадцятого туру У П Л зіграли у результативну нічию один один. Матч Дніпро один Минай мав стартувати о тринадцятій годині на Дніпро-арені, але через повітряну тривогу в регіоні гра розпочалася з запізненням на сорок хвилин. У дебюті гри господарі прогнозовано забрали м'яч, але Минай намагався відповідати. Перспективна атака гостей завершилася заблокованим ударом Ременяка, а міг бути і вихід сам на сам. Дніпро один відповів ударом Гуцуляка після помилки Корнійчука. Кіпер Миная Олександр Кемкін відбив м'яч. Ще одна атака господарів завершилася неточним ударом Очеретька з лінії штрафного. А на чотирнадцятій хвилині гра знову припинилася, чергова повітряна тривога. Після поновлення матчу знову міг забивати Гуцуляк, однак трохи не влучив. Багато атакували підопічні Максимова, дев'ять ударів за перші двадцять чотири хвилини. Проте ставка на швидкий гол не зіграла. Натомість забив Минай. На двадцять п'ятій хвилині Артур Ременяк відкрив рахунок, замкнувши класний навіс Устименка з правого флангу. Відбулась помилка гравців Дніпра один у центрі поля. Піхальонок втратив м'яч, контратака гостей і один нуль на їхню користь. І тут же гра знову перервалася через повітряну тривогу у Дніпрі. Невдовзі після чергового поновлення гри поперечка врятувала Минай після удару Адамюка головою. Гості втримали тиск і в контратаці заробили пенальті. Бабенко сфолив проти Устименка, який до гольової передачі додав зароблений одинадцятиметровий удар. Виконувати удар пішов Кораблін, який не зумів переграти Євгена Волинця. Бездарно пробив гравець Миная. Волинець, падаючи, відбив м'яч, який летів майже по центру. Кіпер Дніпра один підтвердив звання майстра з відбиття пенальті. До перерви підопічні Максимова провели ще кілька непоганих атак, але зрівняти рахунок так і не змогли. Зате зрівняли на старті другого тайму. Корнійчук зіграв рукою в боротьбі із Рубчинським. Арбітр після перегляду ВАР призначив пенальті, але вже у ворота Миная. Піхальонок пробив куди краще за суперників – один один. Невдовзі після цього Желько Любенович випустив Владислава Вакулу, а Максимов кинув у гру двох джокерів – Ківінду з Пасічем. Заміна ледь не спрацювала. Піхальонок дограв епізод і в падінні навісив на Ківінду. Даніель пробив з льоту, але Кемкін врятував Минай. Після кутового гості знову ледь відбилися. Захисник в останню мить став на шляху м'яча. Знову класна дія від Піхальонка, який знайшов Гуцуляка. Однак Олексій не зміг влучити у ворота. Вирвати перемогу міг і Минай. Попов невдало пробив з лінії воротарського після розіграшу кутового. У підсумку фінальний свисток зафіксував результативну нічию один один.
Рівненський Верес поступився ковалівському «Колосу» з рахунком нуль два у матчі вісімнадцятого туру У П Л. Господарі мали дві супернагоди відкрити рахунок. Банада з кількох метрів не влучив у порожній кут, а Яго головою пробив прямісінько Фесюна. Колос за весь тайм народив один удар у площину аж на сорок п'ятій хвилині. Когут забрав штрафний Топалова. Відпочивати команди пішли за рахунку нуль нуль. Після відпочинку суперники помінялися ролями. Ініціативу перехопив Колос і частіше почав загрожувати воротам Вереса. Втім, успіх ковалівцям принесла улюблена контратака на вісімдесятій хвилині. Тотовицький пролетів сорок метрів, а потім перед штрафним майданчиком відкотив Цурікову. Екс-гравець «Динамо» могутнім ударом у дев'ятку поклав свій черговий шедевр. А за чотири хвилини Тотовицький знову виступив у ролі асистента. Простріл Андрія котився штрафним майданчиком Когута. Поряд розліталися свої й чужі, допоки м'яч не підібрав Паулаускас. нуль два. Литовський форвард дуже стримано святкував дебютний гол в Україні. У підсумку ковалівський «Колос» зміг на виїзді здолати рівненський Верес з рахунком два нуль. Київське «Динамо» впевнено перемогло «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» у матчі вісімнадцятого туру У П Л з рахунком чотири два. Найбільше уваги перед матчем «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Динамо» було прикуто до Дениса Гармаша. Знаковий екс-хавбек білосиніх вперше зіграв проти рідного клубу, адже взимку він став гравцем «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Вже на п'ятій хвилині Гармаш показав, що його зарано списували з рахунків. Він отримав скидку від Борячука та потужним ударом з лінії штрафного вгатив у ближню дев'ятку один нуль. Загалом «Динамо» очікувано більше володіло м'ячем, а харків'яни грали на контратаках, які часом були набагато гострішими. Треба відзначити і дуже активного Гармаша, який двічі жорстко зіграв проти Вівчаренка. Суддя все ж показав Денису жовту картку на тридцятій хвилині. Шапаренко відповів за свого партнера, зацідивши рукою в потилицю Гармашу. Теж жовта. Щодо моментів, то «Динамо» могло двічі забивати після розіграшу стандартів, але Попов та Михавко не точно пробивали головою. А ближче до перерви Ванат вискочив віч-навіч із Мозілем, але не зумів його пробити. Волошин класно пробив у кут з лінії штрафного, голкіпер також потягнув. Але після розіграшу кутового «Динамо» відігралося. Після подачі Буяльського Волошин головою повернув м'яч у штрафний. Попов скинув на Ваната, а той викотив Кабаєву. один один. Саме з таким рахунком і завершився перший тайм. На другу половину зустрічі Гармаш вже не вийшов. Скрипник замінив екс-ветерана «Динамо» на Дмитра Юсова. Після цього певна магія на полі зникла, а «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» поступово став просідати. «Динамо» ж стало блокувати швидкі атаки, що принесло результат. Шапаренко обікрав Червака на власній половині поля, розігнав атаку та віддав ліворуч на Волошина, а той знайшов Ваната на дальній стійці. один два. Арбітр скасував ще один гол Ваната, коли Волошин в епізоді перед цим опинився в офсайді, але Буяльський таки збільшив відрив. Мозіль відбив перед собою підступний удар Волошина, а Віталій вдало зіграв на добиванні. один три. Харків'яни відіграли один м'яч.
Овусу Раймонд Фрімпонг першим дотиком забив після передачі Юсова. Динамо миттєво збільшило відрив. Шапаренко пробив у дальній кут, влучив у стійку, а м'яч відскочив у Ваната, а від нього опинився у воротах. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ще й втратив Юрченка через пошкодження на останніх хвилинах. У підсумку фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу «Динамо» з рахунком чотири два. Рух та Полісся не змогли виявити сильнішого у поєдинку вісімнадцятого туру У П Л. Рахунок матчу один один. Поєдинок між лідерами чемпіонату обіцяв бути інтригуючим. Старт поєдинку був за Поліссям. Макуана хитнув Слюбика та навісив до штрафного, а Буяльський замкнув головою, ледь не сівши на газон. нуль один. Це був четвертий гол Пилипа у поточному сезоні. Житомиряни могли подвоїти перевагу на двадцять дев'ятій хвилині. Макуана та Фортюн вибігли два в один захисника, але француз зіпсував момент. Він просто не обробив передачу. Миттєво Рух заробив пенальті. Климчук грамотно підставився, коли запресингував захисника. Підгурський розвів м'яч і Бойка в різні сторони. один один. У першому таймі голів більше не було. Після перерви моментів було небагато, а головною подією стала травма Макуана. Конголезький футболіст вів боротьбу за м'яч із Слюбиком та раптом завалився на газон, тримаючись за задню поверхню стегна. Нападника в сльозах довелося забирати з поля на ношах. Рух міг вирвати перемогу в компенсований час. Плюмин протягнув м'яч до штрафного та небезпечно навісив вздовж воріт, але Слюбик не дотягнувся до м'яча. Ндукве у відповідь пробив головою трохи повз ворота, а фінальний свисток арбітра зафіксував результативну нічию один один. У матчі вісімнадцятого туру У П Л полтавська Ворскла на виїзді поступилася Зорі нуль один. Старт поєдинку між Зорею та Ворсклою було відкладено майже на п'ятдесят п'ять хвилин. Знову все через орків. Вже на першій хвилині лікарям довелося надавати допомогу Ковталюку. Башич потужно влучив м'ячем у вухо форварду. Ворскла намагалася грати максимально просто, закидаючи м'яч вперед. Це, однак, давало свої плоди. Кане двічі опинявся на ударній позиції, але пробити так і не зміг. На чотирнадцятій хвилині Зоря створила свій перший небезпечний момент. Гереро потужно стріляв, Ісенко у падінні відбив, а Кірюханцев добив у порожні ворота. За мить до цього арбітр зафіксував офсайд і гол скасували. Трохи жорстко М'якушко зіграв проти Батагова, отримавши гірчичник. ВАР навіть переглядав епізод на предмет вилучення Сергія, але залишив покарання без змін. Всередині тайму довга діагональ через півполя на Кане могла призвести до гола, але Сапутін прочитав епізод і вийшов далеко з воріт. Кірюханцев небезпечно прострілював з правого флангу в район одинадцятиметрового, але Ісенко зіграв на перехопленні. Після навісу з кутового Гереро не зміг влучити по м'ячу, і той прилетів на голову Башичу. Новачок луганців оформив дебютний гол. Феліпе міг зрівнювати, але м'яч після удару за меж штрафного влучив у поперечку. На перерву команди пішли за мінімальної переваги Зорі один нуль. Через чотири хвилини після старту другого тайму Чурко не зміг продовжити гру і його замінив Мічин, який ледь не відзначився у першій же атаці, пробиваючи у кут. Ісенко перевів на кутовий. Після розіграшу стандарту Мічин пробивав вдруге, але повз ворота. На п'ятдесят восьмій хвилині знову не пощастило Гереро. М'яч після удару з лінії штрафного влучив у дальню стійку і вилетів у поле. Всередині тайму Крупський грубо зіграв проти Антюха, який після цього довго лежав на газоні і стогнав. Шандор показав Іллі гірчичник, однак вирішив переконатися у правильності свого рішення. Після консультації з ВАР пішов сам дивитися епізод і виписав гравцю Ворскли червону картку, залишивши полтавців у меншості. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Зорі з рахунком один нуль. Донецький «Шахтар» у вісімнадцятому турі У П Л розписав нульову нічию із Олександрією. Початок зустрічі двічі зміщували через повітряну тривогу. Суперники вийшли на поле з затримкою в понад сто хвилин. З перших хвилин господарі повністю перекривали центр поля, витискаючи «Шахтар» на фланги. Руслан Ротань постійно закликав своїх гравців розташовуватися вужче. Олександрія присікала кожну спробу «Шахтаря» розіграти через центр. «Шахтар» в таких умовах мав два способи загострення – це закидання з глибини на хід швидким бразильцям і дриблінг Зубкова. Олександр отримав пошкодження після повітряної дуелі із Калюжним і пішов з поля. І без того передбачуваний «Шахтар» зовсім втратив гостроту. З часом Олександрія взагалі забрала собі м'яч і змусила гірників оборонятися. Михайленко потужно приклався здалеку після обрізки шведа. Було кілька хороших прострілів у штрафний майданчик. Господарі виконали серію стандартів. Маріно Пушич спробував отверезити команду замінами, випустивши Степаненка, Сікана і Траоре. Але найгострішим залишився удар Бондаренка, який завершив прорив шведа. Потім матч знову перервала повітряна тривога. Після відновлення гри «Шахтар» домінував. Олександрія явно сподівалася відсидітися в обороні останні п'ятнадцять хвилин, а донечани продовжували тиснути. Щоправда, реальних моментів так і не виникло. Швед з гострого кута пробив у стійку, а простріл Педріньо зупинив голкіпер. От і все. Фінальний свисток зафіксував нульову нічию. Київська «Оболонь» розійшлася миром у поєдинку вісімнадцятого туру У П Л проти Чорноморця. Рахунок матчу один один. Пивовари володіли ініціативою всю гру, однак моменти в першому таймі не були небезпечними. Мединський пробивав у ворота воротарю, а удар Слободяна, Краснопіра та Прокопенка були неточними. Чорноморець же особливо безініціативно діяв у атаці. Жодного удару по воротах суперника до перерви. Перший тайм так і завершився з рахунком нуль нуль. У другій половині зустрічі все продовжилось у цьому ж дусі. Краснопір пробив головою під поперечку після навісу з кутового, але Варакута здійснив сейв. Все ж на сімдесят четвертій хвилині Оболонь нарешті повела в рахунку. Васильєв пропустив м'яч, Вишневський випередив його та віддав у центр штрафного. Салюк мав перехопити м'яч та вибити його, але не влучив по ньому. Краснопір опинився віч-навіч із воротарем та з близької відстані забив досить простий гол. Проте Чорноморець примудрився відігратися на вісімдесят четвертій хвилині зустрічі. Це був перший небезпечний і єдиний удар по чужим воротам. Авагімян навісив з кутового, а Штогрін головою без особливих проблем переправив м'яч у нижній кут. один один. Оболонь великими силами пішла вперед, проте вирвати перемогу так і не вдалося. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию один один.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Турнірна таблиця після вісімнадцятого туру виглядає так. На першій позиції продовжує перебувати Кривбас. Криворіжці мають тридцять сім очок. На другому місці Дніпро один. Дніпряни мають в своєму активі тридцять п'ять пунктів. Третя позиція за Поліссям. Вони набрали тридцять три залікові бали. Четверта сходинка за Шахтарем. Гірники мають в своєму активі тридцять два пункти. Але у них зіграно на два матчі менше. П'ятірку лідерів замикає Динамо. Підопічні Олександра Шовковського набрали тридцять один бал, але у них зіграно на три матчі менше. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці залишається Минай. В активі закарпатців сім залікових балів і дві гри у запасі. Передостанній Верес. Рівняни набрали дванадцять пунктів і мають одну гру в запасі. чотирнадцята Оболонь. У неї п'ятнадцять залікових пунктів та ще одна гра в запасі. На тринадцятому місці Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Харків'яни мають в своєму активі теж п'ятнадцять очок. Що стосується списку бомбардирів, то його очолює Владислав Ванат. У нього дев'ять забитих м'ячів у п'ятнадцяти матчах. На другому місці Віталій Буяльський. На його рахунку сім голів також у п'ятнадцяти матчах. На третій сходинці Олег Кожушко. У нього сім забитих м'ячів у сімнадцяти поєдинках. Наступний дев'ятнадцятий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів з першого по третє березня. першого березня зіграють о вісімнадцятій годині Полісся Л Н З, другого березня зіграють о тринадцятій годині Минай Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, о п'ятнадцятій тридцять Динамо Чорноморець та Ворскла Верес та о вісімнадцятій Колос Рух. третього березня зіграють о тринадцятій годині Оболонь Дніпро один, о п'ятнадцятій тридцять Олександрія Зоря та о вісімнадцятій відбудеться центральний матч туру Шахтар Кривбас.